Полтавський тренер Юрій Шавиро понад 20 років навчає інших єдиноборствам.
Вік наших вихованців – це з 6 років, і обмеження вікових категорій немає.
Аби навчати самообороні школярів, каже тренер, подав проєкт на конкурс «Бюджет участі» Полтавської громади.
Разом з колегами ми вирішили подати, тому що розуміємо, що кожного дня, майже кожного дня діти стикаються з якимись ситуаціями, які не дуже приємно. Ми бачимо цих дітей в залі, які потім до нас приходять і питають якихось порад. Курси ми запропонували для того, щоб кожен мешканець, кожен учень нашої полтавської громади зміг спробувати себе, щоб дитина могла відповісти або навіть в крайніх випадках застосувати свою фізичну силу або вміння по самообороні.
Ця ідея серед тих, за які найбільше проголосували жителі громади у категорії «Малі проєкти». Переможців визначили на засіданні робочої групи конкурсу. Загалом таких 49, найбільше – 19 ініціатив – це мікропроєкти, ще 17 малих, 5 великих та 8 – проєкти, що стосуються старостинських округів.
Далі ми готуємо рішення виконкому про затвердження остаточного переліку проєктів переможців, визначення майбутніх розпорядників коштів. Потім, коли формується бюджет наступного року, ці кошти закладаються розпорядниками і, відповідно, в наступному році ці проекти мають бути реалізовані.
Цього року до конкурсу вперше долучилися і приєднані до Полтави села. Для них виокремили категорію «Розвиток сільських територій». Зокрема, в Супрунівці планують облаштувати майданчик поблизу ставка. Цю ініціативу подав місцевий житель Євгеній Ріттер.
Недалеко мой дом. И я прилагаю сам много усилий для того, чтобы убрать территорию, которую наши же местные односельчане ее и загаживают. Там в первую очередь спортплощадка, там турники для воркаута, там нормальный тренажер и детская площадка в том числе. Там запланировал фонарь на солнечных батареях для того, чтобы оно освещалось и как-то добавить цивилизации, потому что там нет освещения, и чтобы ночью вандалы ничего не сделали, чтобы был какой-то свет.
Раніше на цій місцевості був смітник, а непотріб прибирали люди, які живуть поруч, каже житель села Микола Іванов. Тому, говорить, ідею облаштування майданчика підтримав.
Я особисто проголосував, і не тільки я, ми повідомляли всіх своїх сусідів, друзів. Треба десь відпочити, треба десь з дітьми пройтися. І взагалі по цій дорозі із школи йдуть дуже багато дітей на ту половину Супрунівки, в село Івашки. Багато дітей проходить тут, і було б непогано, якби тут було місце для відпочинку.
Загальний бюджет конкурсу цього року склав 20 мільйонів гривень. Із них найбільше, майже 6,5 мільйонів, витратять на реалізацію великих проєктів. На малі ініціативи майже 8 мільйонів гривень, а мікро – понад 1 мільйон 850 тисяч. Проєкти з категорії «Розвиток сільських територій», яку запровадили цього року, профінансують на майже 3 мільйони 900 тисяч гривень, каже Тетяна Татаріна.
У нас залишилося нерозподіленими близько 30 тисяч.
Робоча група прийняла рішення не закріпляти їх за конкретним якимось окремим проектом. Вже потім, коли буде здійснюватися реалізація, буде зрозуміло, може, якийсь із проектів потребуватиме такої невеликої суми дофінансування, і тоді буде розподілена ця цифра.
За словами Тетяни Татаріної, уперше конкурс «Бюджет участі» у місті влаштували 2015-го, а перші проєкти переможці почали втілювати наступного року. Лілія Пархоменко, Ігор Лук'яненко та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.